Закордонний паспорт коштує сто сімдесят гривень. Саме таку постанову виніс сьогодні Житомирський адміністративний окружний суд у відповідь на позов Івана Фурлета до працівника Державної міграційної служби, яка за оформлення документа вимагала сплатити триста сімдесят сім гривень. Нещодавно громадський активіст виклав в інтернет відео відмови.
Де ви взяли таке, що сто сімдесят гривень треба платити? Якщо перелік ви этот документів знаєте, скільки на сьогоднішній день стоїть паспорт офіційно? Офіційно паспорт стоїть триста сімдесят сім гривень. Правильно?
Неправильно.
Правильно.
Неправильно. Згідно.
Розкажіть, будь ласка, згідно, покажіть мені згідно чого, покажіть ви мені цей документ, де стоїть паспорт сто сімдесят гривень.
Ну, скажіть, покажіть, будь ласка, постанову двісті.
Покажіть ви мені, будь ласка, документ, де паспорт коштує сто сімдесят гривень. Одне держмито.
Так, тобто ви зараз наразі відмовляєтесь мені приймати документи, так, відмовляєтесь.
Покажіть мені, будь ласка. Я, да, ви, да, сто, за сто сімдесят гривень я відмовляюся приймати.
Тобто
За рішенням суду причин для відмови в оформленні паспорту не було.
після п'яти засідань, деяких дебатів на судовому засіданні, суд виніс постанову про те, що дійсно неправомірними дії були з боку працівника в ГІРФО, тобто він незаконно в мене вимагав сплати послуг в ГІРФО вісімдесят сім гривень п'ятнадцять копійок, незаконно він вимагав від мене сплати сто двадцять гривень і незаконно відмовляв прийняти ті документи, які чітко визначені в постановах, які регулюють порядок оформлення та видачі паспортів.
На думку Фурлета, одним рішенням суду проблема не вирішиться, оскільки Державна міграційна служба навряд чи видаватиме всім закордонні паспорти за сто сімдесят гривень. Тому єдиним виходом бачить масові позови до суду.
Впевнений в тому, що Державна міграційна служба зараз не буде брати до уваги дане рішення і буде далі діяти неправомірно щодо громадян, але закликаю громадян ну, впевнено захищати свої права і відстоювати право оформити закордонний паспорт за сто сімдесят гривень. Оскільки тільки борючись і подаючи, знаючи свої, свої права, відстоюючи їх, ми зможемо змінити цю ситуацію на краще.
Ivan Furlet переконаний, що протягом десяти днів рішення суду першої інстанції буде оскаржене управлінням Державної міграційної служби в апеляційному суді. Втім, активіст переконаний у тому, що зможе відстояти своє право, оскільки Дніпропетровський апеляційний суд вже виніс два рішення про те, що закордонний паспорт повинен коштувати саме сто сімдесят гривень. Ігор Ковальчук, Юлія Парух, студія Це Т В.